Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Нова масована атака безпілотників на територію Російської Федерації. Навіть Міністерство оборони Росії говорить про знищення аж ста сорока чотирьох бойових машин. Говорить, що війна продовжує розповсюджуватися і на російську територію. У повідомленні російського воєнного відомства, звичайно ж, підкреслюється, що жодних влучань і зруйнувань немає. Однак це тільки віддзеркалює ставлення російського керівництва до інформації як такої. Тому що водночас з'являються повідомлення про реальні влучання. Відомо, що велика частина безпілотних летальних апаратів була спрямована на столицю Російської Федерації Москву, що закривалися столичні аеропорти і зараз намагаються згасити пожежу в одному з них, аеропорті Жуковський у Московській області Російської Федерації. Таким чином говорити, що жодний з безпілотників не досяг цілі, це фактично відзеркалювати те, чого бажало б російське керівництво при кожній такій атаці. Однак очевидно, що і виробництво безпілотників в Україні буде поширюватися, і кількість атак на територію Російської Федерації буде збільшуватися. А отже, війна, як це і мало б бути за логікою, відбуватиметься вже на території обох ворогуючих країн. І руйнування будуть не тільки на українській, але й на російській території. І інфраструктурні проблеми, які будуть серйозними для населення, будуть не тільки на українській, але й на російській території. І таким чином Володимиру Путіну варто було б замислитися над тим, що так звана спеціальна воєнна операція, яку він розпочав проти України ще у лютому далекого дві тисячі двадцять другого року, добігає кінця. А може вже й добігла тоді, коли українські війська опинилися на території Курської області Російської Федерації. А зараз відбувається повноцінна війна. Війна, якої так не бажали у російському керівництві і, до речі, якої не дуже бажали наші союзники на Заході, які ще у дві тисячі двадцять другому і у дві тисячі двадцять третьому роках підкреслювали, що не хотіли б, що війна розповсюдилася на територію Російської Федерації і щоб у зв'язку із війною виникли проблеми у цивільного населення Росії. А між тим ми бачимо, що це цивільне населення підтримує шовіністичні бажання свого президента, вважає за необхідне відновлення так званої геополітичної ролі Російської Федерації шляхом розповсюдження її території на територію інших держав, загарбання чужої території. Ну і якщо є така підтримка, то за цю підтримку населення Російської Федерації також має відповідати, хоча б тим, що побачить безпілотники біля своїх вікон, побачить безпілотники, які руйнують воєнні об'єкти Російської Федерації, побачить, що таке війна не тоді, коли про цю війну розповідають по брехливому російському телебаченню, а коли ця війна стає такою ж реальністю для цивільного населення Російської Федерації, якою вона стала для цивільного населення України. І, звісно, в такій ситуації ми можемо і надалі ставити перед союзниками питання про те, щоб отримати дозвіл на використання західної техніки для ударів по суверенній території Російської Федерації, для знищення російських воєнних об'єктів, для знищення хоча б тих пускових установок, з яких здійснюються постійні обстріли території України. Адже ми розуміємо, що у планах російського президента Володимира Путіна вже найближчими місяцями перетворити Україну на інфраструктурну пустелю, створити жахливі умови для українців напередодні зими, примусити Україну до капітуляції перед Російською Федерацією, адже жодного іншого уявлення про якісь переговори з Україною, окрім капітуляції сусідньої держави і створення умов для її остаточного загарблення, ані у Путіна, ані у представників його найближчого оточення, ані у звичайних росіян просто немає. Так, можливо, бажання, щоб закінчилася війна, почало б виникати, якщо не у Путіна та його оточення, то хоча б у звичайних громадян Російської Федерації. Можливо, звичайні громадяни Російської Федерації мають усвідомити, якою небезпечною може бути багаторічна війна, війна без закінчення і перспектив, війна, яка руйнує не тільки життя їхніх сусідів, а їхнє власне життя. Кожна масована атака, вона, звичайно, призводить до саме таких результатів. Є, звичайно, і ті, хто вірять офіційній пропаганді і вважають, що тепер всі наміри Володимира Путіна доведені, що Україна стала суцільною небезпекою і єдиним виходом з ситуації, в якій опинилися росіяни, це війна до переможного кінця, це знищення України і її керівництва, це повний контроль над її населенням заради того, щоб росіяни не бачили безпілотників біля своїх житлових кварталів і аеропортів. Але кожен з них замислиться, чому ж ці безпілотники з'явилися на російській території. Як так сталося, що коли Росія нікого не чіпала, не анексувала Крим, не вводила своїх диверсантів і військових на територію Донецької і Луганської областей дві тисячі чотирнадцятого року, не почала велику війну з Україною у дві тисячі двадцять другому році, чому тоді росіяни жили мирно і не побоювалися, що якийсь безпілотник з'явиться над російським містом? Звісно, зараз до такої логіки ще дуже далеко. Зараз українські атаки швидше будуть допомагати тим, хто намагатиметься розпалювати у російському суспільстві псевдопатріотичні настрої і бажання підтримати власну владу. Але це недовгий період. Ми знаємо, що період такого ура-патріотизму агресорів відбувається кілька років, а потім починається тяжке осмислення реальності. Те саме осмислення, яке, до речі, призводило вже до краху російської державності, до революцій і повстань, до знищення тієї системи, яка панувала у Росії упродовж сторіч. Кожна така довга невдала війна – це вирок для російської державності. І у російській еліті також можуть про це замислюватися. Але для того, щоб такі умови створилися, щоб з'явилися реальні можливості для того, щоб у двадцятих роках двадцять першого сторіччя ми почали говорити про, якщо не припинення, то призупинення цієї безкінечної війни, війна має бути перенесена у різних формах на територію Російської Федерації. Війна має стати реальністю для російського, а не тільки для українського населення. Війна має стати тією атмосферою, в якій живе не тільки Україна, але й Росія. І тоді в майбутньому з'являться можливості, коли ми з вами будемо говорити, що війна Росії проти України добігає кінця і не на умовах капітуляції, які продовжує всупереч реальності висувати до України російський очільник Володимир Путін, незважаючи на те, що війна прийшла на землю його держави і не збирається звідти нікуди діватися, принаймні наступні непрості роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!